Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і у цьому відео я розповім, як кожен може заробити по п'ять доларів та як швидко пройти перший цикл. Приємного перегляду! Перш за все, вам потрібно стати моїм рефералом. Спочатку реєструємось на сайті через гаманець Ronin. Перевіряємо, щоб внизу писало реферальне посилання CryptoKit. Потім прив'язуємо пошту, створюємо пароль та міняємо наш нікнейм. Всю інформацію можемо знайти у налаштуваннях профілю. Також потрібно підв'язати Discord до нашого аккаунту. Для цього переходимо в Discord проекта, шукаємо вкладку Link Account та підключаємо до нашого ігрового аккаунту. Далі ще одна умова – пройти перший цикл у самій грі. Загальний огляд проекту я вже робив, якщо ще не бачили, то посилання залишу в описі. Тому далі розкажу, як швидко пройти перший цикл. Заходимо в гру через гаманець Ronin, на початку вибираємо воїна. Далі, якщо ви граєте перший раз, проходимо навчання, як ні, то пропускаємо. Щоб зарахувало реферала, потрібно пройти три глибини першого циклу. Тож починаємо першу. В самих битвах граємо без апостолів, щоб швидше приходили карточки навиків персонажа. В вогнищі вибираємо лише підняття рівня. В подіях я вибрав навгад, воно не сильно впливає на цьому циклі. Наше завдання до останнього боса бути двадцятого рівня. Тоді в нас відкривається імбовий скіл, який наносить велику шкоду та відновлює життя аватару. Самі очки навиків ми можемо скидати правою кнопкою мишки та використовувати заново. Отже, до двадцятого рівня качаємо крутилку та швидкість переміщення. Після двадцятого скидаємо очки та переставляємо в навик контролю. Як бачите, він легко справляється з ворогами, а аватар завжди з повним здоров'ям. Потрібно бути уважним, адже якщо ми отримаємо стан, то це переб'є нам навик, ми втратимо ману та саму картку. Також на кожну кімнату у нас є по три спроби. В даному випадку я отримав стан, втратив ману та картку, тому вирішив перезайти, перечекати стан, використати навик та пройти кімнату. На останньому босі ухиляємось від його атак через ривок, чекаємо, доки він почне світитися, та використовуємо навик контролю. Таким способом я пройшов перший цикл за двадцять хвилин.
Отже, реєструйтесь через посилання, підв'язуєте пошту, Discord та міняєте нік. Далі проходите перший цикл та пишете мені в повідомлення ваш нік. Кожного тижня у четвер я відправляю список розробникам, а вони в свою чергу перевіряють, чи виконані всі умови, а також чи не використовуєте мультиаккаунт. На один ай пі може бути лише один мій реферал. Як тільки вони підтвердять, що ви виконали всі умови, я скидаю вам п'ять доларів на гаманець. Також підписуйтесь на телеграм-канал, де буду виставляти всю нову інформацію. До зустрічі у наступних роликах.